Скільки дітей залишається на Херсонщині під обстрілами, чи погоджуються батьки їх вивозити, а також про оперативну ситуацію в області поговоримо далі з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, от власне в Херсонській області, як я вже сказав, розширили список населених пунктів, звідки будуть евакуйовувати родини з дітьми. А скільки от в цих населених пунктах зараз залишається дітей?
Розширили дійсно на три населені пункти, які ви вже назвали, це Золота Балка, Станіслав і Олександрівка. Загалом 34 населених пункти підпадає під цю обов'язкову евакуацію дітей. Зараз вже евакуйовано більше ніж 250 дітей з цих населених пунктів разом з родинами. На жаль, ще залишаються діти близько 1200 на цих населених пунктах. Але продовжується робота з вмовляння їх родичів. Ми надіємося, що вони дослухаються, тому що вони самі наживо бачать те, що зараз коїть ворог на Херсонщині, продовжують обстрілювати і ці населені пункти, і сам Херсон. Тільки за вчорашню добу майже 600 снарядів прилетіло по різним населеним пунктам, які є саме в цій програмі, в цьому рішенні. Вчора обстрілювали і авіабомбами, 4 авіабомби на Миколаївку скинуто було, на Веселе 2 авіабомби. Сьогодні зранку скинуто 6 ще авіабомб на Берислав. Знову є жертви, загинула жінка 60 років, як і вчора, і сьогодні продовжують обстрілювати і з артилерії. Вчора з дрону на Берислав було скинутий вибуховий пристрій на подружню пару, яка знаходилась в автомобілі. Там, на жаль, загинула жінка 89-го року народження, дуже поранений чоловік її 87-го року народження. Тому постійно росіяни продовжують гатити по населеним пунктам тут, і це необхідно хоча б убезпечити дітей.
Давайте повернемося, власне, до самої евакуації. А скільки вже от людей евакуювали з цих населених пунктів, які постійно обстрілюються, і які причини, чому люди відмовляються виїжджати?
Ну, перш за все, залишились вже люди, які ні за що не хочуть виїжджати зі своїх рідних домівок. Звичайно, в перші дні виїхало багато людей, які дійсно хотіли і скористалися цією безкоштовною евакуацією. Там близько 20 тисяч зараз тих самих, що скористалися безкоштовною евакуацією, але багато і повернулись, тому що ми бачимо за динамікою, було навесні 60 тисяч в самому Херсоні, зараз 72 тисячі вже проживають.
Ну, але люди повинні самі розуміти, жити під обстрілами – це небезпечно і для них, і для дітей. Ну, але і повертаються, і виїжджають, і ми постійно майже кожного дня публікуємо якусь інформацію про те, що треба звернутися до нас на гарячу лінію. Якщо є можливість, ми безкоштовно все організуємо, і виїзд, і потім допоможуть поселенням, якщо людей немає де в цих регіонах поселитися. Ну і також там буде допомога і від держави, як ВПО, і від міжнародних фондів, там є раз в 3 місяці виплати. Ну і, звичайно, це перш за все безпека, щоб не переживати, що прилетить снаряд в подвір'я або в будинок і не зможе. Ну, там тут не працює, на жаль, повітряна тривога, так як вона працює в інших регіонах, тому просто ми не можемо людей попередити про приліт якихось снарядів.
Обов'язкова евакуація – це означає, що от всі сім'ї, які з дітьми, вони мають виїхати. Але ж ми пам'ятаємо, от як це було на Сході в деяких населених пунктах, коли батьки переховували, і от підрозділ «Білого Янгола», вони змушені були очекати цих дітей і ці сім'ї для того, щоб їх примусово евакуювати, врятувати, власне, від цих обстрілів. Чи є така ситуація на Херсонщині?
Звичайно, є, але ще раз наголошую, що обов'язкова евакуація – це не примусова евакуація. Обов'язково ми просто можемо продовжувати вмовляти у різний спосіб для того, щоб довести людям, хоча тут що доводити, коли в сусідній двір прилітають снаряди і гинуть люди, тут нічого доводити. Але люди все ж таки залишаються ті, які не дослухаються, продовжують знаходитися на цих небезпечних територіях, особливо такі там як Станіслав, який от сьогодні тільки прилетіло дуже багато снарядів, 25 будинків майже пошкоджено. Тут просто навіть нічого думати і чого там сидіти.
Ви вже трошки сказали про те, що і місцева влада допомагає тим людям, які евакуюються, і є програми для переселенців. А як місцева влада допомагає? Чи допомагаєте саме транспортом? Які фінансові є такі моменти, які можуть бути в поміч людям?
Так, звичайно, я ж кажу, що це безкоштовна евакуація. Якщо людина звертається на номер 0800 101 102, це гаряча лінія обласної військової адміністрації, ми організовуємо виїзд із населеного пункту, потім виїзд самого Херсону, це чи потягом, чи автотранспортом, або переселення просто в межах регіону в більш безпечні населені пункти на території Херсонської області. Щодо виплат, знову-таки, як вимушено переміщена особа, людина може отримувати допомогу від держави кожного місяця. Також Можуть подати заявки в фонди там і від ООН, і Червоний Хрест, і Міжнародна організація міграції, і там Save Children, які саме надають таким людям допомогу, і на оренду також є виплати. Тут просто треба звернутися, ми допоможемо і з інформацією, і з виїздом, і потім також в різних регіонах є благодійні фонди, які допомагають з пошуком житла безкоштовного, де люди можуть перечекати, поки безпекова ситуація на Херсонщині покращиться.
Пане Олександре, от останнім часом я помічаю, що ворог збільшив кількість обстрілів і різними видами озброєння. Це і скидають і авіабомби керовані, і артилерією б'ють. А куди от здебільшого вони намагаються попасти?
Здебільшого це дитячі садочки, школи, лікарні, потім ідуть там дома, будинки культури, просто сільради і, звичайно, просто житлові будинки людей, які там знаходяться. Ця тактика вже доволі таки давно в них, і тільки зараз збільшилась кількість снарядів і збільшилася кількість керованих авіабомб майже в п'ятеро. Якщо дивитися там на 2 місяці тому, то там було дві, одна авіабомба, яку вони скидували, це також був Берислав, Кизомис, Козацьке, Веселе. Зараз це в день до 10, буває в мене навіть до 20 цих авіабомб.
Пане Олександре, а чи б'ють вороги по критичній інфраструктурі і взагалі як зараз триває підготовка до зими?
Так, ну ми готуємось, ми думаємо, що за планом запустимо всі теплогенеруючі підприємства і також подамо тепло в самому Херсоні. Щодо інших населених пунктів, то 188 населених пунктів зараз зі світлом з 228. Більш така критична ситуація на саме цих населених пунктах на узбережжі. Це 31 населений пункт, який без світла. Там будемо доставляти дрова, брикети та людям буржуйки наші фонди будуть доставляти. Там подача води по годинах за допомогою генератора. На жаль, ми не можемо поки підключити там світло, тому що безпекова ситуація не дозволяє відправити туди енергетиків, тому що постійні обстріли, і навіть коли щось десь підключається, одразу туди починають гатити росіяни. Вони, на жаль, знають всю географію і лінії підключень, і бачать з того берега, коли приїжджає вишка, там щось підключають. Але будемо робити все для того, щоб всі люди були з теплом, особливо ті населені пункти, в яких немає електропостачання і газопостачання.
Замінованість території, от ви сказали, що обстріли, звичайно ж, заважають відновлювати інфраструктуру. Замінованість полів наскільки заважає? Чи є можливість зараз розміновувати ці території?
Так, майже кожного дня десь близько 500 гектарів Наші піротехніки, вибухотехніки та сапери розміновують. Вже більше ніж 110 тисяч гектарів розмінували за цей період і продовжують працювати, дякуючи уряду та Офісу президента. Після Конгресу місцевих громад нам посилили цей напрямок, відправили ще бригади. Зараз проходять навчання ще бригади, які будуть займатися саме Херсонщиною. Тому ми дуже дякуємо за цю допомогу, тому що я пам'ятаю, коли ми тільки заходили в Херсон і в січні планували, що не більше 70 тисяч гектарів ми розмінуємо з тим обладнанням і з тими об'ємом бригад, які в нас були, саперів та вибухотехніків і піротехніків. То зараз ми бачимо, що ми випереджаємо, і дай Бог, щоб так і було. Також і ми дякуємо і фондам, які надають машини для дистанційного розмінування. Це також дуже важливо і безпеково, тому що ми не наражаємо наших людей на небезпеку.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, безпечного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.